Холодна пора року – це завжди збільшення затрат, особливо якщо в родині є діти. Теплі речі, куртки, штани, светрики тощо наразі вартують недешево. Тож закупівля необхідного зимового одягу достатньо серйозно б'є по кишені. Саме тому цьогоріч Міжнародний фонд ЮНІСЕФ у співпраці з регіоном Карпат «NEEKA» започаткували видачу дитячого одягу для найбільш вразливих категорій.
Сьогодні ми роздаємо дитячі набори, теплі дитячі набори, в які входять теплі штани, зимова курточка, шапка, шарф, рукавички, взуття зимове також там є. Ці набори від 1-2 роки до 14 років у нас поділені по розмірам. Також до кожного набору йде тепла ковдра. На кожну дитину одна коробка. В залежності від скільки дітей в сім'ї, стільки й отримають. Ці роздачі у нас були також для ромського населення в рамках проекту. І сьогодні відбулася роздача для дітей ВПО. Організатором даної акції є Міжнародний фонд «Регіон Карпат» «NEEKA» в партнерстві з ЮНІСЕФ.
Днями благодійники видавали речові набори для внутрішньо переміщених діток, які нещодавно потрапили в громаду. У пані Олени дитинка з особливими потребами, тож фінансова стабільність наразі дуже хитка. Жінка каже, що комплект зимового одягу зараз як ніколи їй на часі, тож з радістю приймає таку допомогу.
У мене дитинка із важкою інвалідністю, і для мене ця допомога наразі має дуже велике значення, особливо зимовий одяг, який зараз дуже дорогий для дитинки.
У черзі на отримання і пані Олена разом з сином. Жінка зазначає, що така допомога необхідна особливо новоприбулим ВПО, адже при облаштуванні на новому місці витрати значно збільшуються.
Наразі дуже актуально отримати теплі речі для дітей, тому що дуже багато піднялися ціни, як нам на житло, то є вибір, на що їх краще потратити, ніж на їжу для дітей або на одяг. Тож, дякуючи ЮНІСЕФ, що вони так нам допомагають, і сподіваємося, що розміри та той одяг, що нам потрібен, він таки буде в коробці.
Такою начебто незначною справою благодійники надали підтримку родинам, які цього найбільше потребують, адже важливо, щоб зима була теплою для кожної дитини.